23 листопада. Зцілювальний дотик. Одне з найвражаючих чудес Ісуса описане в наступних кількох словах. А як він перебував в одному з міст, ось один чоловік, увесь укритий проказою, Ісуса побачивши, упав ницьма та й благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». А він руку простяг, доторкнувся до нього й сказав: «Хочу, будь чистий». І зараз із нього проказа зійшла. Луки 5, 12, 13. Проказа була однією з найогидніших і найстрашніших хвороб. Відомих у давнину прокажений був вигнанцем, змушеним триматися осторонь навіть від власної сім'ї. Ця хвороба була повільною, поступовою смертю. Частини тіла жертви відпадали одна за одною, доки смерть не закінчувала його страждання. Жодна інша хвороба не ілюструє влучніше осквернення гріха. І цей чоловік, повний прокази, дуже нагадує той образ, який пророк Ісая дав грішному людству. У що будете биті ще, коли неслухняними далі ви будете? Хвора ваша вся голова і все серце боляще. Від підошви ноги аж до голови нема цілого місця на ньому. Рани й гудзі та свіжі порази не вичавлені, і не позав'язувані, і оливою не порозм'якшувані. Ісаї 1, 5, 6. Тому, вивчаючи чудо очищення прокаженого, ми можемо зрозуміти, як нам виконати Божу настанову. Умийтеся, очисьте себе. Насамперед, прокажений мав упевненість у Божій силі зцілити його. Він сказав: «Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене». Луки 5:12. Це дуже важливий момент. Дуже мало хто справді вірить, що Ісус Христос може очистити їх особисто від гріха. Вони визнають, що Він може спасти від гріха загалом, що може спасти інших, але не впевнені, що Він може спасти саме їх. Нехай такі люди навчаться з прикладу сили Господа. Послухайте, що сказав натхненний Святим Духом пророк Єремія. О Господи, Боже, Ти небо та землю створив своєю потужною силою та своїм витягненим раменом. Нічого для Тебе нема неможливого. Єремії 32:17. Той, хто силою свого слова привів у буття небо і землю, може зробити все, а Бог наш на небі усе, що хотів, учинив. Псалом 115:3. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. 2 Петра 1:3. Тому може він завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Євреїв 7:25. Христу дана влада над тілом усяким. Івана 17:12. Ось така його сила. У цьому прокажений був упевнений, але він не був певен, чи може Господь очистити його. Він сказав: Господи, коли хочеш, ти можеш очистити мене. Ми не повинні мати таких сумнівів. Ми знаємо, що Він може, і Він дав нам достатнє запевнення у своїй готовності. Ми читаємо, що Христос за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити, за волею Бога й Отця нашого. Галатів 1:4. Воля Божа полягає в тому, щоб ми були освячені, бо це воля Божа освячення ваше. 1 Солунян 4:3. Христос включає в себе все. Він – Божа сила та Божа мудрість. 1 Коринтян 1:24. Усе, що на небі і на землі, у ньому. Колосян 1, 16, 17. Тому апостол Павло каже: той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав бо він нам із ним і всього. Римлян 8:32. Готовність Бога очистити нас від гріха проявляється в дарі Його єдинородного Сина саме з цією метою. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас, а як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. 1 Івана 5, 13, 15. Щоб ми могли приступити з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв 4, 16. Знаючи, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. 1 Івана 1, 9. Але найбільш вражаюча особливість цього чуда є те, що Ісус доторкнувся до прокаженого. У всій землі не було іншої людини, яка могла б підійти до нього на відстань ярда, 1 метра. Але Ісус руку простяг, доторкнувся до нього. Луки 5:13. І з тим дотиком ненависна хвороба зникла. Варто зазначити, що у багатьох випадках Ісус торкався до тих, кого зціляв. Коли теща Петра лежала в гарячці, Ісус доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. Матвія 8:15. Того ж вечора усі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх, він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровляв. Луки 4:40.
У його власній країні люди були настільки невіруючими, що він не міг чуда жодного вчинити, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив. Марка 6:5. У Євангелії від Матвія ми маємо запевнення, що те зцілення хворих було, щоб справдилося, що сказав був пророк Ісая, промовляючи: «Він узяв наші немочі і недуги поніс». Матвія 8:17. Ми знаємо, що з нього виходила зцілюща сила до тих, хто страждав і прагнув доторкнутися до нього. Луки 6:19. І Писання запевняє нас, що він прийняв на себе їхні хвороби в обмін на свою зцілювальну силу. І тепер ми маємо це блаженне запевнення, що хоча він перейшов на небеса, Євреїв 4:14, він не втратив свого співчуття до нас, але, як і раніше, співчуває нам у немочах наших. Він наближається до нас із жалю, тому що знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Псалом 103:14. У всьому нашому гріху і приниженні ми можемо мати натхненну думку. Ісус не зневажає нас і не соромиться зблизитися з нами якнайтісніше, щоб допомогти. Пророк, говорячи про Божі стосунки з давнім Ізраїлем, сказав: «Носив їх усі дні в давнину». Ісаї 63:9. Так і зараз, як орел носить своїх пташенят на крилах, так і Господь піднімає свій народ, несучи на собі всі наші гріхи й печалі. Він бере їх на себе, і в ньому вони зникають. Тим самим шляхом, яким зрештою смерть знищена буде назавжди. Ісаї 25:8. Христос узяв на себе прокляття, щоб на нас зійшло благословення. Хоча Він не знав гріха, але став за нас гріхом, щоб ми стали в ньому праведністю Божою. 2 Коринтян 5:21. Він зазнав смерті, на яку ми були приречені, щоб ми могли розділити його життя. І цей обмін відбувається, коли ми вступаємо в контакт із Ним, сповідуючи, що Ісус Христос прийшов був у тілі. 1 Івана 4:2. Як багато ми втрачаємо, якщо вважаємо Ісуса чужим або ставимося до віри в Нього як до теорії. Коли ми дізнаємося, що Він ототожнює себе з нами в нашому занепалому стані, приймаючи на себе і від нас наші немощі, яким дорогоцінним стає запевнення. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Матвія 28:20. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!